Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з аплікації.
Парасолька – це переносний пристрій, призначений для захисту від дощу або сонця. Складається з декількох основних частин: купола, каркасу, спиць і стрижня і ручки. Купол – це зовнішня частина парасольки, яка захищає від дощу, сонця. Спиці – гнучкі металеві або інші стрижні, які розкривають купол і тримають його форму. Стрижень – це центральний стрижень, який з'єднує купол з ручкою. Ручка служить для утримання парасольки і може бути виготовлена з дерева, пластику, гуми або інших матеріалів.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, клей олівець, вологі серветки та заздалегідь вирізані ось такі детальки парасольки. Беремо ось такий стрижень з ручкою, намащуємо клеєм та приклеюємо до аркушу паперу. Ось так. А тепер беремо купола і будемо клеїти далі нашу з вами парасольку. І притискаємо обов'язково пальчиками, щоб добре приклеїлось. Потім жовтого кольору беремо, намащуємо, притискаємо добре пальчиками і залишається у нас ще червоний кольор. Подивіться, будь ласка, яка у мене вийшла гарна та красива парасолька. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!